Привет, друзі! З вами Артем. Сьогодні ми в цьому супер мега крутяцькому ролику будемо з вами продовжати працювати на фермі, друзі. Ну а погнали. У нас Таврія. Лису паркувальника далеко. І так, ми сьогодні мали працювати на фермі, от початкові завдання. Та що ж таке? Так, во, склад, ферма, скласти на склад яблука 35 раз. Це ми з вами, друзі, і будемо робити. І так само, що ми будемо з вами виконувати Battle Pass. Ну, погнали, друзі, давайте з вами заберемо нашу нагороду. О, сьогодні ще 30 тисяч гривень. Все, ми забрали. І я ще хочу ввести один промокод. Якщо що, він дійствує на всіх серверах, по ідеї. Тому дивіться і теж вводіть. І так, P, W, Y і N. І от, як коли ми через 4 години відіграємо, нам дадуть 6 досвіду та 150 тисяч гривень. І ще один хочу я промокод ввести. Я не знаю, чи ми ще якісь ютуберські промокоди вводили, ну давайте введемо його теж. Усьо, через годину ще у нас буде плюс 40 тисяч. І ще давайте введемо один промокод. Старт. І через 2 години активної гри нам ще дадуть 50 тисяч гривень. Все, це супер добре, а тепер у нас по Battle Pass що? У нас перший рівень. І так, завдання: скористатися послугами паркувальника, полагодити провода на заводі 20 разів, заробити розвізником продуктів 50 тисяч гривень, продати автомобіль державну власність. Ну, що нам поки що тут реально це можна виконати з паркувальником, це у нас виконається. Ладно, друзі, все, погнали. А ще що у нас є по квестах, мені інтересно. Так, а водій автобуса. А чому тоді ж не виконали той перший рейс? Ми ж тоді, по ідеї, виконали, ну добре. Нерухомість, влаштуватися в організацію, відремонтувати 5 леп. Добре, робимо з вами на фермі. Все, полетіли. Біжимо з вами на фермуль. Фермуль бемруль. І сразу сходу, якщо ви це ще не зробили, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал і обов'язково пишіть коментарі, друзі. Дякую, ви самі круті. Хти. Це перше, друге, третє, четверте і п'яте яблуко. Все, йдемо. Ого, хтось годину в АФК стоїть. Нормально, так нормально. У нього вже ноги так мали накачатися. Уже за 100 років. <clears throat> Ну ладно, поїхали.
Чи потім ми десь, може, поїдемо, коли заробимо май грошей, і ще плюс ті промокоди нам випадуть, то ми поїдемо якусь таку тачку класну купляти, може, на авториночку. Так, де? Вот тут у нас підходяще дерево є. Перше, друге, третє, четверте, п'яте яблуко. Все, поїхали з вами, друзі. Ну як поїхали? На ногах їдемо собі. Все. Прийшли до нашого заводу. Отак. Ну, йдемо собі, йдемо. Так, все, поклали яблука, можна йти далі. Нам ще треба вступити в сім'ю. Звісно, хотілося б сім'ю якусь. Я би хотів вступити в сім'ю Ларіка. Так, Ларік. Ларік Family. Там багато бізнесів захвачують. Коротше, там є бізнес і все. І воно на четвертому сервері, що це імбово. Ну і все, погнали. Йдемо. Якось так, друзі, ми працюємо на фермі, щоб виконати цей квест, і потім ми будемо відправлятися за тачкою з вами. Так, тут є оренда мопеду, бачу. Все, біжимо далі складати. Нам потрібно тут завдання, початкові завдання, вот, цей квест виконати. Ну все, пішли. О, перше якраз дерево. Якраз супер повезло. Що прям тут близенько так. Треба нам обов'язково в сім'ю якусь хочеться. Ну, я казав, що Ларі, комбайнер. Хороша робота дуже, бачите. Треба 200 яблук віднести, щоб вже почати робити на тому. Але ми цих 200 яблук будемо носити рік. Отак, <laughs> рік будемо носити ці яблука. Збираємо і йдемо далі. Друзі, як думаєте, напишіть в коментарях, коли вже наша задача йти до 10 мільйонів заробити, як ви думаєте, то мені создавати десь сім'ю, коли вже я буду багачом, десь в мене буде 5 мільйонів, то создавати сім'ю чи ні? От скажіть, будь ласка. Вот. Ну все, ми біжимо сюди. Сюди, тако. Буде симулятор Family, отак. Або UA Family, отак. UA Family, UA сім'я. Сходиться ритма, UA сім'я. Сходиться ритма.
Так, а нам ще би вже на кінець вже би доскласти і би їхати вже на ті автобуси. От ви якийсь на дереві чудік заліз на дерево, віддихає. Так, от тут ще 5. На цьому дереві ми збирали вже яблука. Збираємо далі. <clears throat> Сюди йдемо. Годину 20 хвилин вже у АФК той челік стоїть. Якось так, коротше, друзі. Куди я повертаю? Я одною рукою граю просто. Такі-то діла, коротше. Ми йдемо, я вже хочу виконати поскоріше ці квести вже, щоб ми вже зробили це завдання, бо скучно на цій фермі тут сидіти. Може, давайте поїдемо з цієї ферми, бо мені скучно на цій фермі. І може поїдемо, наприклад, не знаю, в казино. Я не знаю. Хотілося б в казино. Може, нам вийде там виграти, а може ні, не знаю. Бо завжди новичкам везе, а тепер що-то не везе взагалі. Коротше, трошки поработаємо зараз, щоб нам по чуть-чуть. Ой, якраз і перше дерево, супер. Все, це сюди, сюди, отако. Ну і йдемо, друзі. Коротше, а нам ще й до паркувальника, походу, багато їхати. Зараз подивимося. Скільки нам до парковщика їхати. Ой, я не то хотів зробити. Навігатор. А ні, 900 метрів, не то, що прям багато. Ну, в принципі, можна й перезайти, і не то, що прям треба обов'язково їхати. Ну, все рівно зараз ще чуть-чуть на яблуньках. Так, перше дерево. Все, забираємо. Супер. Я не думаю, що є смисл на авторинок їхати. Бо нам ще хоч так, хоч так машину не треба купляти. Просто так теж сенсу немає, бензин палити, по-перше. По-друге, ще й бензину немає, нам ще якісь промокодики би поводити було би прикольно. Якось так. Ну, все, я їду далі. Як їду, йду пішком. Пішком я йду. Сюди стаємо. І перше кодове слово на сьогодні буде ферма. Отак буде перше кодове слово ферма. Хто його напише, той попаде в допис. Ідемо. Коротше.
Сюди далі. Скільки нам ще там треба яблук? Ще багато чи ні? 12 яблук. Ні, пішли, коротше, до паркувальника і поїдемо зараз кудись. Зараз подумаємо, куди. Так, завершити. Оренда. Ви що, вже 500 гривень стоїть ця оренда? Ну, добре. Поїхали. Оцьому мопедіку. 500 гривень уже оренда стоїть. Куди у мене їхати? Так, нахиляємося, багом їдемо. Одні лише залітають на ферму, а ми вилітаємо з ферми. Бо скучно на фермі. Ой, куди ми їдемо ж? Ми не позначили. Все, нам 800 метрів. Поїхали, друзі. Вже хтось їде, ми зараз обженемо, бо Наташка, походу, не знає баг. Вот, ну думаю, як ти так улетів далеко? А я просто так швидко двигаюсь. Ой, це що тут за суєта твориться? Ну, ми на мопеді, тому ми можемо так. І так. І все. Бо шлагбаум закритий був, перевіряю документи, я так поняв. Так. Сюди. Повертаємо ще нам чуть-чуть. А, ми навіть на вокзал приїхали. О, а тут близько ці автобуси, тому пішли на автобуси. Усе, ми тут підлетіли. Ми зараз заодно ще й виконаємо завдання по Battle Pass. Таврія. Все, ми виконали завдання. Основні роботи. Дніпро. Все, заїхаємо туди. На наші автобуси, і буде нормально, і ще там плюс заробимо трошки грошенят. От наша Таврія. Наша Таврійка любименька. Все, стаємо. І залітаємо сюди. Влаштуватися. Дніпро шахта давайте. Ой, зачем я автобус сразу зачиняю? Вже по привичці. Ладно, все, поїхали, друзі. Водій автобуса Артем Онлайн почав маршрут Дніпро шахта. Проїзд безкоштовний. Ну, добре. Так, все, тут зупиняємось назад. Назад. Ну і стоїмо, чекаємо.
Коротше, друзі, о, а що це таке? Це АТБ, по ідеї, да. Супермаркет АТБ. Коротше, друзі, що хочу сказати. Вже у нас ролик іде 12 хвилин. Давайте вже в іншій серії ми з вами доробимо. Що, на цьому все. Якщо вам цей супер-мега крутяцький ролик сподобався, то обов'язково ставте лайк. А якщо не сподобався, то все одно ставте лайк. І на цьому все. Всім пока!